Всім привіт! З вами Даша Харченко. І я вам хочу сказати одне. Я ледь не пропустила стрибки. Я уже налила собі келих червоного. Я такий класний ефір провела. Я зараз провела ефір з просто мудрою жінкою. Ви подивитесь, ви мене зрозумієте, яка просто офігенна розбирається в лімфосистемі, в лімфосистемі, в чистках. Ну, коротше, я вже така думаю, блін, я, е, я вебінар крутий провела про, ну, такої інформації на ринку нема ніде. Про те, як планувати через тіло. Я вже трошечки, бачите, слід від помади, я така вже перший ковток. Я сьогодні гуляла просто в неймовірному е, музеї мистецтва в, в Будапешті. Я, я настільки крутий провела день, настільки класний, з класними людьми. У мене прям як тост е, виглядає, да? Коротше, і я така думаю, я щас відмічу цей день, і я згадую, що я не стрибала. Я була впевнена, що я стрибала. Я вам серйозно кажу. Я от прям, я думаю, все, я пропущу. А потім така думаю, ладно, я запущу ефір. Я, бачите, я навіть ще не роздяглась, тому що в мене надзвичайно високий шанс спригнуть був з цієї теми. Но я вже запустила. Ви тепер точно знаєте, що я після цього накачу. А, ну, а що зробити? Ну, що, що робити? Я, да, сьогодні в мене останній день в Будапешті, завтра я лечу в Німеччину. І в мене куча роботи, мені треба перезбирати кучу речей, все це поробити, але можете все це отматувати, я на характері, от прям чесно вам скажу, на самому вообще такому останньому характері буду з вами починати стрибати. Поїхали. Розминаємось, отуда. десять в одну, десять в іншу. Я просто, я ж кажу, на такому характері <laughs> до вас виходжу. Я е, дуже вже хочу їсти, дуже хочу пити, дуже хочу випити вина, але давайте зараз відстрибаю з вами десять хвилин. Ну, я і для себе це роблю, понятно. Я сьогодні, до речі, таке крутезне тренування відзняла. Тренування на прес. Добрий вечір, добре, мені дуже приємно. Можете мені, можете не стрибати, позадавати якісь питання, я хоч про щось поговорю. Я тільки що на вході в ефір казала, що я вже збиралася, я собі там келих вина налила, і я згадала, що я не пострибала. В мене дев'ять вечора, мені ще збирається, бо я завтра вилітаю е, на Німеччину. Коротше, <laughs> я просто така думаю, блін, я забула пострибати.
Ага, ми лежимо. Ну, от правильно, лежіть, дивіться, як я стрибаю. Це знаєте, як в цьому, як в роликах всяких. <laughs> Ну, коротше, я на чистому характері вийшла попригать, бо я собі пообіцяла кожен день, значить кожен день. Ну, я просто забула, я вже просто сижу з келихом вина і така, блін. Ну, нічого, я щас все це зроблю, зараз поїм, приготую все, зберу все, і буде все хорошо. Все, минутка ниття закончилась. І будемо щас... Я навіть не хочу шкарпетки знімати, бо мені так холоднувато і хочеться такого якогось затишку. <laughs> Пострибаю, потім схожу в душик. Дуже в мене цікава подорож в Німеччину планується. Я зазвичай, ну, з початку війни моя родина, дуже багато, там мама, там родичі виїхали в Німеччину. І я приїжджала, запускаємо десять хвилин, потім я піду їсти, і якраз прекрасно. Погнали. Вся моя родина, ну, по факту переїхала в Німеччину. А в мене в Україні дядя, бабушка, родина дяді. Ну, типа, а, а я в двадцять четвертому почала одною ножкою виїзд, второю ножкою виїзд, і потім понесло Остапа. Всередині двадцять четвертого року я, в принципі, запакувала всі речі свої на дачу і погнала. А, Париж, Німеччина, Нідерланди, Молдова, Польща, Бухарест. Де мене тільки не носило? п'ятнадцять країн. А, Іспанія, Франція, Португалія, Нідерланди, В'єтнам, Таїланд. Коротше. І е, в двадцять п'ятому я вирішила зупинитись і умовно розібратись з собою. Я досить досвідчений персонаж в розборі себе собою. Я з двадцяти двох років працювала з психологом, в мене все прекрасно з саморефлексією. Якщо я розумію, що мені треба поміч, я легко її прошу. Ну, коротше, в мене проблем от з цим точно нема. Але е, я відчувала, що в мені є проблема. Мені погано, душевно погано. Я... А, та от що за замовчіть, я тут розмовляю. Коротше, я дуже сильно хотіла це питання вирішити. двадцять п'ятий рік я поселилася на берегу океану і якби зайнялася цим питанням. Я, в принципі, знайшла, чого мені не вистачає, поставила на карту все, бо я водолій, я так завжди роблю, і пішла в вирішення цих питань. Вот.
І станом на зараз я дуже в дивну подорож їду в Німеччину. Чого я почала з Німеччини? Я раніше їздила в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому в Німеччину як, ну, до родини провідать, чисто в точку і назад. А зараз у мене буде тур Німеччини. У мене е, подруга, потім друзі з яхтингу живуть в Німеччині в різних місцях. І тому я не можу собі дозволити, в мене дві сумки, а, з якими я їду далі в Азію. Но я не зможу, я з Португалії виїхала з двома великими сумками. Я не зможу зробити цей тур, ну, автобуси, тобто, якщо б це був, ну, машина в мене, це одне. Я залишаю сумку в Будапешті, одну велику, а з маленькою меншою на два тижні вирушаю от в цю подорож свою. І оце для мене просто вообще якесь відкриття. А, як виявляється, є камери схову, є місця, які, типу бокси, що ти можеш зберігати речі, платиш там за місяць, за тиждень. Коротше, це окремо взагалі, знаєте, як е, життя. Як хто не знає, що існують бари, е, ви не знаєте, скільки взагалі тут підпільного життя, да? Ну, типу, відбувається взагалі після заходу сонця. Видно, да, що я трошечки винця уже тяпнула, да? Ну, я отпригаю, і буде все хорошо. О, Марія Кармолог. До речі, Марія Кармолог, до мене, в мене до вас питання. А, я придумала таку штуку. Я ще напишу в чат групи соцмереж. Наступний де, четвер в мене день народження. І я придумала, що кожен, хто хоче мене поздоровити, я попрошу, щоб вони записали мені тост. Але при цьому назвали себе і поздоровили з своєї професії. Тобто, я кармолог, я бажаю тобі класної карми в цьому житті, наприклад. І виходить, що всі тоді зможуть познайомитись з моєю аудиторією, з великою кількістю людей, які мене оточують. Це перше, я всіх перепощу. А по-друге, я зможу... О, це я розумію. Да. Правда ідея клас? <laughs> Ну, банку я скину, там уже хто є. Но мені хочеться от саме, щоб всі зробили мені тост. <laughs> Я всіх перепощу. І вийде дуже кари в наступний четвер. Я напишу в чаті у соцмереж, що типу, давайте зробимо таку штуку. І виходить така, я зможу всіх перепостити, люди зможуть всіх побачити, і я побачу, як з якої професії, що можна отримати як результат, умовно, да? Це дуже кльова ідея, мені прям дуже подобається. Так що, это, чекаю. Ну, я ще напишу в чаті соцмереж. Так ось, а, я На такому, я ж кажу, характері сьогодні стрибаю. І для мене така дивина, що я залишаю сумку в подорожі і їду, знаєте, як шаттл відстігнула, і їду з меншою сумкою. І от сьогодні я буду зайнята тим, що я буду, ну, типа, збирати маленьку сумку, а завтра завозити велику сумку. Так, я за, гарна ідея, карма щедрості. І засієш карму популярності. Вот. От, а я би не знала, що так засіюється карма популярності. Наприклад, да, я ж не кармолог. Прикольно, все. Тоді так і зроблю. Буде класно, от реально. А, бо я дуже сильно багато зробила вже ефірів а, з людьми з групи соцмереж. А, і всі люди якось бояться відмічати, комунікувати. І мені таке питання, ви прийшли в соцмережі, чи ви прийшли втиху сидіть там собі? Я вас всіх на карандаш. Я вас всіх, блін, витягну. Всім надо проявлятися. Отак. Коротше, а, ще я хочу що, про що поговорити. У мене сьогодні такий день класний. Я провела ефір, і в ефірі я пояснювала, ой, не ефір, вебінар. Сьогодні в мене був платний вебінар. І я розказувала дуже класну штуку, якою я користуюсь в плануванні. Такого на ринку ні у кого нема. Я гарантую. Бо я планую через тіло. Так, я дуже крутий планувальник, я системний аналітик, я вмію взагалі розподілити час, це все понятно. Но як прибрати цю фішку, коли ти сідаєш працювати, а в тебе нема натхнення. А коли в тебе є натхнення, в тебе нема часу працювати. І як це поєднати, я пояснила, як працює наше тіло. Є просто цикли активності і цикли пасивності. Як їх вирахувати і як себе заставити умовно в них перейти. Вебінар називається «Планування через тіло». Дуже рекомендую, якщо є бажання, то можна туди долучитися. І це просто от прям реально пушечно. Отже, стрибаємо. Що вам ще поговорити? Мені ще три хвилини стрибати, я йду на пів, на, на півко, хотіла сказати, на вінчик. Вон мій вінчик уже дивиться на мене. Сьогодні у нас, до речі, двадцять четвертий день я стрибаю з вами. Завтра буде вже двадцять п'ятий день. Тобто вже половина із п'ятдесяти. Ціль моя, ви знаєте, що поки я в великій подорожі, я не можу якось планувати своє кардіо, біг, стрибки на скакалки. А стрибки так я планувати можу. Все, я вирішила, що поки я а, вирішила зробити кучу переїздів, то чого б не додати оці десять хвилин стрибків. Я дуже задоволена, що Мене хватило характеру вчасно написати своїй помічниці, яка зробила мені обкладинок. І я все тепер з цими обкладинками озброєна. Кожен день виходжу в ефір. Ці стрибочки також завантажую потім на YouTube. Дуже довольна, щаслива, що все це виходить. А, що ще сказати? І рада, що хто стрибає, що ви долучаєтесь до стрибочків. Ну, кому це можна. Я ж не пропагандую. Я просто для себе стрибаю, хочете, якщо ви можете там хребет, коліно, у вас все, якщо хорошо. Вот. І я рада, що для когось це зміна життя. Реально. Ну, вийти, пострибати, туди-сюди. Цікаво буде, хто дивиться ці ефіри там через місяць, через два, через три. Я там, може, вже на Занзібарі буду тусити. А ви будете бачити, як я переїжджала з Будапешта в Німеччину. У мене все вже може бути. Мене, я, знаєте, відстігнулась. У мене раніше була така якась така жорстка прив'язка к дому, к Україні, к роботі, но більше к роботі. Мені дуже подобалась моя робота, і мені дуже а, а, хотілося б завжди а, займатися тим, що мені подобається. І я прям не хотіла інколи йти в відпустку, бо я тоді не займаюся своєю роботою. І для мене це було прям, ну, типу, я боялась втратити роботу, від якої я кайфую, бо я скільки людей бачу, є куча людей, яким своя робота не подобається. Я вважала, що мені супер повезло, я взагалі в шоколаді, я хожу на роботу, займаюся тим, що я хочу, так мені ще за це гроші платять. І тому, звісно, що коли вже я відв'язалась і зрозуміла, що моя робота може поїхати зі мною, все, я хочу тусить, усюди тусить. Так, ну що вам скажу, десять хвилин пройшло, я пішла, ви вже знаєте, за чим. Щастя, здоров'я, до побачення.